Чи знали ви, що вправи, які ви робите від болю в нижній частині спини, можуть вам нашкодити? Це пов'язано з тим, що не кожний біль в спині має однакову причину, і тому його не можна лікувати одними й тими ж вправами. У цьому відео я маю на меті показати вам найкращі вправи, які ви можете робити у вашому конкретному випадку. На ютубі є багато чудових вправ на розтяжку, але не кожний біль в попереку виникає з однієї тієї ж причини, і тому ви не можете лікувати їх однаково. Наприклад, якщо причиною болю є випинання міжхребцевого диска, я б дала вам інші рекомендації щодо вправ, ніж, скажімо, моєму наступному пацієнту, який, можливо, розтягнув спину на вихідних. Правда полягає в тому, що є хороші вправи, які допоможуть вам покращити самопочуття, але є й погані вправи, які можуть погіршити його, залежно від причини болю. У цьому відео я не тільки покажу вам найкращі вправи, які ви можете зробити для нижньої частини спини, але й поясню, які вправи вам слід виконувати, а яких уникати, залежно від точної причини болю в попереку. Чим частіше ви будете виконувати ці вправи, тим кращим буде самопочуття. Ми почнемо з м'яких обертальних розтяжок. Лягаємо на спину, обидва коліна зігнуті, тримаємо їх разом та опускаємо їх в сторону, наскільки дозволить біль. В такому положенні затримуємось на двадцять секунд. Повертаємось назад та опускаємо коліна вже в іншу сторону, також на двадцять секунд. Вправу повторюємо тричі на кожну сторону. Знову ж таки, це хороша м'яка розтяжка, яка підходить для більшості патологій. Вправа номер два буде трохи агресивнішою формою цієї ротаційної розтяжки. Випрямляємо ліву ногу, лівою рукою візьміться за зовнішню сторону правого коліна, а потім потягніть його в сторону. Затримуємось в цьому положенні на двадцять секунд, а потім виконуємо вправу на іншу сторону. Випрямляємо праву ногу, ліва нога зігнута. Правою рукою відводимо ліве коліно в сторону. Ви відчуєте гарне розтягнення поперекового м'язу. Не забувайте робити глибокі розслабляючі вдихи під час розтяжки. Вправу виконуємо три рази на кожну сторону. Вправа третя. Це розтяжка від коліна до грудей. Виставляємо праву ногу прямо, ліву ногу міцно обхоплюємо і підтягуємо до грудей. Якщо у вас остеохондроз, артрит або стеноз, це вправа для вас. Також ви можете виконувати цю вправу при механічному болю в попереку або просто при загальному болю в попереку. Затримуємось на двадцять секунд. Тепер виконуємо вправу на іншу сторону. Якщо у вас є випинання міжхребцевих дисків, цю вправу слід виконувати з обережністю. Майте на увазі, що витягування спини може вам нашкодити, тому майте це на увазі, виконуючи цю вправу. Вправа четверта. Подвійна розтяжка від коліна до грудей. Тепер ми обхоплюємо обидва коліна і підтягуємо їх до грудей. Дихайте глибоко, спокійно і розслаблено. Вдихайте через ніс, видихайте через рот. Затримайтеся на двадцять секунд. Вправу виконуємо по три підходи. Якщо у вас стеноз, артрит, остеохондроз, ця вправа вам підходить. Але якщо у вас є випинання міжхребцевого диска, виконуйте її з обережністю. Наступна вправа буде націлена на розтягування грушоподібного м'яза. Схрещуємо ліву ногу над правою, а потім руками обхоплюємо задню частину правої ноги, підтягуємо праве коліно до грудей, поки не відчується сильне розтягнення в лівій сідничній ділянці. Утримуємо цю позицію двадцять секунд. Також робимо вправу на іншу сторону. Якщо у вас є випинання міжхребцевого диска, то виконуйте цю вправу з обережністю.
Вправу виконуємо три рази на кожну сторону. Вправа шоста. Розтяжка підколінних сухожиль. Якщо підколінні сухожилля напружені, вони можуть тягнути таз і викликати біль. Беремо ремінь для розтяжки. Також можна використовувати рушник, простирадло, собачий повідець. Беремось руками за ремінь та надягаємо його на ногу ось так. Іншу ногу держимо внизу прямою. Ногу, на яку натягнутий ремінь, випрямляємо та тягнемо її до тих пір, поки не отримаємо гарне розтягнення підколінного сухожилля. Затримуємось на двадцять секунд. Вправу виконуємо тричі на кожну ногу. Єдине застереження, яке я хочу висловити щодо цієї вправи, стосується пацієнтів з випинанням міжхребцевого диску або грижею міжхребцевого диску. Якщо у вас радикуліт, якщо у вас радикулопатія, яка спускається вниз по нозі, оніміння, поколювання і тому подібне, ця вправа може потенційно викликати біль. Тому, якщо у вас такі проблеми, виконуйте цю вправу з обережністю. Вправа сьома. Ми стаємо в упор лежачи на ліктях в позу кобри. Ця вправа чудово підходить для протрузії міжхребцевих дисків, але й жахлива у випадку артриту, стенозу та остеохондрозу. Тому майте це на увазі. Затримуємось в такому положенні на двадцять секунд. Вправу виконуємо тричі. Вправа вісім. Ми переходимо до повної пози кобри. Випрямляємо руки та прогинаємо спину. При цьому стегна повинні торкатися підлоги. Якщо ваші стегна відриваються від підлоги, то трохи зігніть лікті, щоб ви могли успішно утримувати стегна внизу. Вправу виконуємо по двадцять секунд три рази. Вправа дев'ята. Тепер ми перейдемо в позу дитини. В цій вправі ми підтягнемо коліна до себе і простягнемося вперед. Наша мета – максимально округлити поперек. Ця вправа чудово підійде пацієнтам з остеохондрозом, стенозом і артритом. Якщо у вас є протрузія міжхребцевого диску, то слід бути обережним, можливо відмовитись від цієї вправи, якщо вона буде спричинювати дискомфорт. Вправу виконуємо по двадцять секунд, по три повтори. Вправа десять. Стаємо на четвереньки та спочатку прогинаємо спину ось так. Стегна підгинаємо під себе. Підборіддя опускаємо до грудей. Тримаємо цю позицію п'ять-десять секунд, а потім опускаємося вниз. Ми вводимо розтягування по всій спині. Голову піднімаємо вгору. Ви зможете зробити вправу практично з будь-якою патологією, доки ви робите повільні і невеликі рухи поза межами больового діапазону. Вправу виконуємо по п'ять-десять секунд в кожному положенні по десять повторів. Наша остання вправа буде націлена на згиначі стегна. Так само, як і підколінні сухожилля, вони можуть викликати біль в спині. Тримаємо праве коліно на підлозі та виносимо ліву ногу вперед ось так. А потім нахиляємось вперед на ліву ногу, поки не отримуємо хороше розтягнення правої частини стегна. Ця вправа досить хороша для більшості патологій, але якщо вам боляче, то припиніть її виконувати або виконуйте її в безболісному діапазоні. Вправу виконуємо по двадцять секунд, по три підходи на кожну сторону. Залишайте ваші питання в коментарях. До зустрічі!